Наголошу, що не випуск депутатів – це є, по суті, диверсія проти держави. Але, знаєте, тут ота крайня ситуація з Вікторією Сюмар, моєю колегою, яку теж не випустили на засідання Ради Європи, на засідання антикорупційних комітетів, воно ще й межує з кримінальною відповідальністю, тому що там є відверта підробка документів. І знаєте, коли ми могли говорити про якісь там моменти, коли вся документація Верховної Ради і відрядження були в паперовому плані, можна було говорити, що там десь папір загубився, десь там його не доклали на стіл, десь там папірці злиплися. То в даному випадку йдеться про електронну систему збирання підписів. А Вікторія, вона подала документи про відрядження на офіційне запрошення наших західних партнерів за кошти наших західних партнерів за 10 днів до відрядження. І, відповідно, до 22 числа, тобто до моменту, коли вже почалося відрядження і почалося засідання, воно не було підписане. І тільки після величезного